Христос посеред нас, возлюблені брати та сестри, прийміть сердечні вітання із четвертою неділею Великого посту і відкрийте серця для блаженств, в яких Господь розкриває настрій райського серця, а саме смиренність, плач, лагідність, правдолюбство, творення милостині, чистота серця, миролюбність і миротворіння, терпіння бід і гонінь за віру. Хочете раю? Тож будьте саме з таким серцем.
Сьогодні, у четверту неділю Великого посту, Свята Православна Церква молитовно вшановує великого духовного світоча преподобного Іоанна Лествичника, який, живучи у VI столітті, зумів акумулювати духовні і аскетичні традиції багатьох єгипетських монастирів. І, пройшовши шлях великого пустельника, всі свої знання зібрав у знаменитій книзі християнського світу «Лествиця». Вивчаючи образи доброчинностей, які викладено у Лествиці, ми бачимо, що вони є ніби продовженням біблійної оповіді, де описано видіння сходинок Якова, по яких сходять ангели. Ця книга за своїм духом і висоті слова наближається до Святого Письма і впродовж віків є шедевром святоотецької думки і духовного досвіду. Багато поколінь християнських подвижників керувалися висловами преподобного Іоанна Лествичника в духовній боротьбі за спасіння своєї душі. Також у цей день ми молитовно прославляємо преподобного Євфимія, архімандрита Суздальського чудотворця, що жив у XIV столітті, преподобного Варсонофія Оптинського, який відійшов до Господа у 1913 році, та преподобну Марію Єгипетську, про яку дізнаємося із V століття. Залишивши рідний дім, Марія з юності почала вести нечестиве життя у єгипетському місті Олександрія. Але одного разу їй випала можливість із паломниками відправитися до Єрусалиму. І ось, коли жінка хотіла поклонитися животворящому Хресту Господньому, якась сила не дозволяла їй увійти до храму. Тож із жахом Марія звернулася за допомогою і милосердям до Божої Матері. І сталося чудо, її було допущено до храму. Але, соромлячись свого минулого життя, Марія усамітнилася в пустелі, де майже півстоліття боролася зі своїми гріховними пристрастями, невпинно молячись і просячи допомоги у Богородиці.
А православний календар у цей гарний квітневий день вітає іменинників, які носять імена Іван, Марія та Сергій. Нехай благословить вас Господь. А на закінчення візьміть до уваги ось такі слова митрополита Іоанна Сничева. Запам'ятайте всі, не покаємося, не очистимося, не очистимося, не оживемо душею, не оживемо душею, загинемо.